Давайте, будь ласка, згадаємо з вами про дівчинку Пепу, яка, я так розумію, поправляйте мене, до війни в 30-х роках мешкала на сучасній вулиці Руській, тобто Стара Львівська, десь в межах Старого ринку.
Ага.
Я правильно розумію?
Вона ні, не там, де музикальне училище.
Ні? Танцорова вулиця, так, зараз.
От, то як то вона називається тепер вулиця та?
Танцорова.
Танцорова. От Танцорова вулиця вона.
Так точно. Угу.
Якщо йти з міста вниз, то по лівій стороні. Якщо йти знизу, з Подільської вулиці, то по правій стороні. Вона там такий будинок був, вона там жила, з батьками жила. Ну, була з бідної якоїсь, видно, родини. Була бідна, було не повно розуму. Але вона була така дуже добра, вона як бачила, але над нею знущалися, ті хлопчиська махабунди такі, обступлять її і шарпають її, і називають Пепа Бик, Пепа Бик. І вона, бідна, плаче, так затулиться, плаче. Їй десь років 15 було.
В 30-х роках.
Вона була старша, то ще до війни все.
Тобто, коли ви були маленькі, то їй було 15 років.
Так. Але ми її дуже шкодували. І якщо, я кажу, що якщо ми в ту сторону йшли, то завжди пакуночок мама робила для Пепи. Чи бабця, чи мама, щоб дати Пепі.
Та дівчинка, ви згадували, що ну, була самотньою і сиділа сама десь там на...
Та ні, вона мала і тата, і маму.
Ні, я маю на увазі, що на вулиці десь сиділа на...
Отак от собі на тротуарі. Там якийсь стільчик вона мала. На тому стільчику сиділа. Бо їй так, видно, нудно було в Кам'янці сидіти. Та й вона виходила, а ті діти нечемні, такі невиховані. Отак, а ми дуже її шкодували. А її все коротко підстригали, щоб вона не мала волосся. Вона така бідна дитина була. І так в такому вбранні бідному. Ми не знаємо її батьків ніколи. Вона все сама сиділа на вулиці. Ну, вони її, напевно, посадили із-за того, що люди йдуть, щоб хтось щось дав.
Милостиню якусь скидали просто. Та дівчинка, мабуть, була єврейкою, чи я...
Так.
То була єврейка, так? І якою була її доля потім, ви не знаєте?
Ми нічого не знаємо. То десь німці забили, та й все. Нам дуже шкода було, нам дуже шкода. Ой, пане Тараско, як я собі нагадаю ту картину, я кажу, Господи, ну що, ну поділив Господь на всякі нації, на всякі народи, то не називається, щоб один нарід ненавидів другого. Ну, такого не може бути. Ну вони жиди, ну нехай собі будуть жиди. Ну і що, ну ми живемо разом із поляками, і з жидами.
Ну, зараз ліпше моя коліжанка, пані Чубата. Полька вона. Ну, така, ну, з родовід полька.
Скажіть, будь ласка, чи були такі, що заступалися? Ви кажете, що нечемні діти дражнили її, а ну, хтось заступався, казав, що ну, то.
Так. Такого ми, наприклад, того не це його. Ну, мій Коля, наприклад, він не йшов з тими хлопчиськами, що так робили.
Тобто чомусь не так недобре ставилися?
Ну, він був, він ще маленький був, він з 35-го року. Він маленький був, але все одно він йшов. Вона його дуже любила. Гладить його по головці, так гладить Колю. Він так близько до неї підходив, та я до неї підходила. Я їй ляльку подарувала свою. Мені дуже шкода, Боже, як вона тішилася тою лялькою страшне. Ну, така вже не нова лялька була. І це його, мама каже, ти занеси Пепі.
Пепу знали добре в місті? Тобто її знали добре в місті, правда?
Прошу. Так, знаю, всі знають, Пепа Бик. Її називали Пепа Бик. Яка бик? Ну що бик? Хто то назвав такий, я не знаю. Так само, як тих несусів.
Мгм.
Вони все просили мене, щоб я до них прийшла. Вони потім на Білецьку мешкали.
Мгм.
От, то Ірусю, прийди, тато її добре знав, мого тата. Та прийди, та прийди, прийди, ми тобі щось дамо. Ну, я щось боялася, і ти думаю, ну чого я до них піду, знаю, що вони там мають на голові, бо вони так само. Ну, так само любили, ми так йдемо, і все, як вони є на подвір'ї, стану з ними поговорю. А не всі люди такі були. Ну, бачите, якби ми... Що я буду говорити про родину, якщо взяти 16 чоловік жидів під свою опікою в німецькому закладі, де німецький потім був штаб і що, то треба мати настільки сміливість, що я взагалі не знаю. Тепер нема таких людей, розумієте? Нема. А якщо є, то є, я не знаю, де їх шукати. Тебе, ну, як ти топишся, то ще тебе запхає, а не вирятує.